Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо говорити про механічну енергію та її види. Слово «енергія» ми чуємо в телевізійних репортажах, бачимо на шпальтах газет. Ним можна скористатись для характеристики людей, наприклад, кажуть, дуже енергійна людина. Або характеристики природних явищ, кажемо, енергія землетрусу чи урагану. Для характеристики машин і механізмів ми кажемо електроенергія, да, яку вони споживають. А що ж таке енергія з точки зору фізики? Давайте сьогодні розберемося. Отже, давайте розглянемо такі три приклади. Перший приклад. Піднятий над землею нерухомий вантаж не виконує роботи. Але якщо цей вантаж упаде, він може виконати роботу. Дивіться, наприклад, якщо камінь упаде, то він зараз може розбити горіх. Отже, камінь виконає якусь роботу. Другий приклад. Натягнута тятива лука може виконати роботу з переміщення стріли. Третій приклад. Здатність виконувати роботу має і всяке рухоме тіло. Так, наприклад, стальна кулька, яка скотилася з похилої площини, ударившись об циліндр, переміщує його на деяку відстань. При цьому виконується робота. Якщо тіло або кілька тіл, які взаємодіють між собою, можуть виконувати механічну роботу, то кажуть, що вони мають енергію. Отже, з точки зору фізики, енергія – це фізична величина, яка характеризує здатність тіла або системи тіл виконувати роботу. Енергія позначається літерою Е і виміряється в джоулях. Будь ласка, зробіть паузу і запишіть в зошиті визначення, що таке енергія, його потрібно вивчити, як вона позначається і в чому виміряється. Ідемо далі. Розрізняють потенціальну енергію та кінетичну енергію. Потенціальна енергія – це енергія, зумовлена взаємодією тіл або частин тіла. Зробили паузу і це визначення теж записали в зошит. Да? Тіло, підняте над поверхнею землі, має певну енергію. Вона зумовлена притяганням тіла до землі. Ось це приклад потенціальної енергії.
Наприклад, потенціальна енергія тіла, піднятого над поверхнею землі на деяку висоту H, зараз бачимо, да, на малюночку, дорівнює роботі, яку виконує сила тяжіння, силу тяжіння бачимо, позначили, за час падіння тіла з цієї висоти. Отже, потенціальна енергія позначається енергія з індексом П, да? Латинська літера, енергія потенціальна, дорівнює роботі і дорівнює сила тяжіння множимо на висоту. Пригадуємо, що силу тяжіння можемо знайти за формулою М помножити на G. L, висота наша, у нас зараз дорівнює H. Отже, потенціальну енергію представимо у вигляді формули. Є потенціальне дорівнює М Ж H, де у нас М – маса тіла, G – прискорення вільного падіння дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютон на кілограм і H – висота, на яку підняли тіло. Будь ласка, зробіть паузу і запишіть зараз ось цю формулу для знаходження потенціальної енергії. Все, що ми записуємо, ми повинні вивчити. Є потенціальне дорівнює М Ж H. Хто не знає, для себе розпишіть. М – маса, Ж – прискорення вільного падіння, H – висота. Потенціальну енергію пружно деформованої, розтягненої або стисненої пружини визначають за формулою Є потенціальне дорівнює ка ікс квадрат поділити навпіл. Цю формулу теж давайте запишемо в зошит і визначимо, що К – це жорсткість, пригадуємо, да? А Х – це видовження пружини. З цими поняттями ми з вами вже знайомі. Потенціальну енергію пружин використовують у годинниках, різноманітних заводних іграшках, автомобілях. Отже, це ми зараз з вами говорили про потенціальну енергію. Я вам казала, що буває потенціальна, а буває кінетична енергія. Давайте ж поговоримо, що таке кінетична енергія. Це енергія, яку має тіло внаслідок свого руху. Бо від грецької кінема – це рух. Автомобіль, що рухається, літак, що летить, м'яч, що котиться. Усі ці тіла мають кінетичну енергію. Отже, кінетична енергія – це енергія, яка зумовлена рухом тіла. Позначається енергія з індексом К, кінетична, є кінетичне. Знаходимо за формулою ем ве квадрат, ділимо навпіл, де у нас М – маса тіла, В – швидкість руху тіла. Зробили паузу і записали в зошит, що таке кінетична енергія і за якою формулою її можна знайти.
Так. І доволі часто тіло має і потенціальну, і кінетичну енергію. Наприклад, літак, що летить над землею, на деякій висоті має і потенціальну енергію, бо взаємодіє із землею, і кінетичну енергію, бо літак, звісно, рухається. Отже, сума кінетичної і потенціальної енергії тіла називають повною механічною енергією тіла. Позначають Е з індексом повна дорівнює кінетична енергія плюс потенціальна енергія. Є кінетична плюс Є потенціальна. Будь ласка, зробіть паузу, запишіть в зошит, що ж таке повна механічна енергія і за якою формулою можна її знайти. І давайте зараз з вами порозв'язуємо задачі за цією темою. Отже, записуйте слово «дано» і слухаємо. Обчисліть кінетичну енергію кулі масою дев'ять грам, яка летить зі швидкістю сімсот метрів за секунду. Отже, що нам відомо? Нам відома маса дев'ять грам. Пригадуємо, грами – це не одиниці Сі, одиниці Сі у нас кілограми. Переведемо, пригадуємо, що в одному кілограмі тисяча грам. Отже, будемо ділити на тисячу. нуль цілих дев'ять тисячних кілограм. Яка летить зі швидкістю, отже, нам відома швидкість В сімсот метрів за секунду. Метри за секунду – це одиниці Сі, нічого не переводимо, більше нам нічого не відомо, підкреслюємо. Будемо шукати кінетичну енергію, Є кінетичне. Не забуваємо, що задачі ми розв'язуємо за спеціальною схемою. Да? Дано ви записуєте точно так, як і я. Не потрібно видумувати якусь свою іншу схему. Отже, розв'язання або розв'язок. Нам потрібно знайти кінетичну енергію. Формулу сьогодні ми з вами вивчили. Кінетична енергія дорівнює М В квадрат поділити навпіл. Подивіться, і маса, і швидкість нам відома. Отже, зараз будемо обчислювати. Але перед цим доведемо одиниці вимірювання. Кінетична енергія. Ми сьогодні вивчили, що енергія виміряється в джоулях. Отже, маса кілограм, метр в квадраті на секунду в квадраті. Кілограм метр в квадраті на секунду в квадраті – це буде джоуль. Енергія виміряється в джоулях. Підставляємо значення. Кінетична енергія дорівнює нуль цілих дев'ять тисячних множимо на сімсот в квадраті. І все це ми ділимо навпіл.
При множенні та діленні ми з вами отримаємо дві тисячі двісті п'ять джоулів. Зараз не відволікаємося на обчислення, нас цікавить алгоритм розв'язку. Отже, відповідь: кінетична енергія дорівнює дві тисячі двісті п'ять джоулів. Переходимо до наступної задачі. Пишемо дано. На якій висоті тіло масою двісті грам має потенціальну енергію вісім джоулів? Отже, що нам відомо? Маса тіла двісті грам, одиниці Сі для маси кілограми. Ділимо на тисячу, отримаємо нуль цілих дві десятих кілограма. Має потенціальну енергію, отже, є потенціальне дорівнює вісім джоулів. Підкреслюємо, що ми будемо шукати, на якій висоті H невідомо. Розв'язок. Пригадуємо, потенціальна енергія, формула М Ж H. Маса, прискорення вільного падіння, висота. Висота нам зараз невідома. Це невідомий множник. Що треба зробити? Добуток поділити на відомі множники М Ж. Перевіримо одиниці вимірювання H. Енергія в джоулях, маса в кілограмах і G прискорення вільного падіння ньютон ділимо на кілограм. Кілограми і кілограми у нас відразу скоротилися. Далі пригадуємо джоулі. Як ми можемо ще розписати ці джоулі? Це кілограм, метр квадраті на секунду в квадраті. Далі, як ми можемо розписати ньютон? Ньютон – це у нас кілограм, множимо на метр і ділимо на секунду в квадраті. Секунди в квадраті у нас скоротилися, кілограми у нас скоротилися, метр і один метр скоротилися, лишаються просто метри. Отже, висота у нас в метрах. Дійсно, висота виміряється в метрах. Підставляємо значення H дорівнює. Потенціальна енергія вісім, ділимо на нуль цілих дві десятих і G беремо приблизно десять. Що у нас буде? вісім ділимо на два, це чотири метра. Отже, на якій висоті? На висоті чотири метра тіло має потенціальну енергію вісім джоулів. Наступна задача, запишемо дано.
Обчисліть потенціальну енергію пружини з жорсткістю сорок ньютон на метр, деформація якої становить чотири сантиметри. Отже, жорсткість пружини, ми сьогодні повторили, це літера К, сорок ньютон на метр, це у нас одиниці Сі, нічого не переводимо. Далі, деформація, видовження наше, да, Х дорівнює чотири сантиметри. Одиниці Сі у нас метри, в одному метрі сто сантиметрів, отже буде нуль цілих чотири сотих метра. І будемо шукати потенціальну енергію. Розв'язок. Потенціальна енергія пружини. Формула у нас сьогодні з вами була К х квадрат навпіл. К нам відомо, Х нам відомо. Зараз будемо працювати. Спочатку перевіримо одиниці вимірювання. К у нас ньютон на метр, Х в метрах в квадраті, метр і метр скоротили, ньютон множимо на метр, це у нас будуть джоулі. Отже, потенціальна енергія дорівнює К сорок, множимо на нуль цілих чотири сотих і все це в квадраті, і ділимо на два. сорок і два можемо скоротити, два, двадцять, нуль цілих чотири сотих в квадраті. Що це ми отримаємо? чотири в квадраті – це шістнадцять. Отже, у нас буде один, два, шістнадцять, да? нуль цілих шістнадцять десятитисячних. Помножимо на двадцять і ми отримаємо нуль цілих тридцять дві тисячних джоуля. Да? Енергія в нас виміряється, не забуваємо, в джоулях. Отже, задачу ми зараз з вами розв'язали. Переходимо до наступної задачі. Запишемо дано. Знайдіть масу автомобіля, який рухається зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину, якщо його кінетична енергія дорівнює вісімдесят кілоджоулів. Отже, шукаємо масу автомобіля, якщо знаємо його швидкість тридцять шість кілометрів за годину. Кілометри за годину – це не одиниці Сі, будемо переводити в метри за секунду. Я вас просила вивчити це значення, щоб ми не переводили. Але давайте зараз пригадаємо, а як же перевести? Отже, що нам треба зробити? Пригадуємо, що в одному кілометрі тисяча метрів.
А в одній годині три тисячі шістсот секунд. Скоротимо на сто, на тридцять шість. І у нас залишається десять метрів в секунду. Да? тридцять шість кілометрів за годину – це десять метрів в секунду. Що нам ще відомо? Нам відома кінетична енергія. Отже, запишемо. Кінетична енергія дорівнює вісімдесят кілоджоулів. Кіло – це тисяча, да? вісімдесят тисяч джоулів. Все підкреслюємо. Так. Маса невідома. Маса автомобіля невідома. Розв'язок. Формула дуже проста. Да? Кінетична енергія дорівнює М В квадрат поділити навпіл. Щоб нам знайти масу, да? Що нам треба зробити? Помножити і праву, і ліву частину на два. Що у нас буде? Дві кінетичних енергії. А тут у нас двійки скоротяться і залишається М В квадраті. Тепер маса дорівнює добуток ділимо на відомий множник. Дві кінетичних енергії ділимо на В в квадраті. Доведемо одиниці вимірювання. Дві кінетичні енергії. Да? Отже, енергія у нас в джоулях. Ділимо на метр в квадраті, на секунду в квадраті, да? Бо у нас швидкість в квадратних одиницях вимірювання тут стоїть. Отже, пригадуємо, що таке джоуль. Джоуль – це кілограм, метр в квадраті, секунду в квадраті. Множимо, перевертаємо другий дріб, да? Секунда в квадраті, метр в квадраті. Скоротилися у нас і залишаються кілограми. Отже, маса у нас в кілограмах, все правильно. І тепер обчислимо. Маса дорівнює дві кінетичні енергії, два множимо на вісімдесят тисяч, ділимо на швидкість в квадраті, десять в квадраті, це сто. Скоротили на сто. Що у нас виходить? два множимо на вісімсот, тисяча шістсот кілограм. Отже, маса автомобіля, який рухається з такою швидкістю і має таку кінетичну енергію, дорівнює тисяча шістсот кілограм. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання. Будь ласка, вивчіть все те, що ми записали з вами в зошит, да? Всі визначення і всі формули. І вправа тридцять два вас чекають дві задачі. Вправа тридцять два, сторіночка двісті тринадцять у підручнику, задача три і задача чотири. Обчислити потенціальну енергію і визначити кінетичну енергію. Формули у вас є, як працювати ви знаєте. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!